Шановні друзі, я ось спостерігаю давно від грядок, але спостерігаю за воловим серцем. У мене декілька кущів його. І отут я великі вже видно, бачите, зібрала. Ось зібрала, ось, отам зібрала. Тобто вони були десь чотириста-п'ятсот грам. Тут далі пішли маленькі. Ось вони. Уже меншенькі. Смачні, солодкі. А ось тут у мене є ще один кущик. Ось, подивіться. Бачите? Ось гроздочка. Ось вона гроздочка. Ось, подивіться. Це волове серце, бачите? І ще ось гроздочка. Ось. Ну, вони десь сто п'ятдесят-двісті грам, не більше. Ну, сто є, тут є такі маленькі. Ось, бачите, кубку. Ось це ще зріють. І ось вони отут, бачите, їх багато. Отам, де їх багато, де вони дуже зав'язують. Ось отут. Ось з цієї сторони. Ось вони в'яжуть, в'яжуть. Ось до самої, до самого верху, от навіть ось воно є. Ось. То вони вже не такі великі. Бо кажуть, волове серце. Так, волове серце, воно гарне. Але оце ні, це, ну, це кардинал у мене ось тут один великий такий, ось бачите, такий гарненький на всю руку. Це кардинал. А оце волове серце, бачите, гроздочками. Ось воно. Його багато, воно смачне. Ну, але вже, як кажуть, не, не таке велике. Оце що хотіла сказати. Гарного настрою вам.